Вітаю вас, друзі. Ми із вами вже певною мірою звикли, що у росіян несеться величезна істерія у зв'язку із майбутнім українським контрнаступом.
Контрнаступление действительно будет.
Мы ждем это наступление. Это их последний шанс.
Зачем мы ждем контрнаступления?
Але чим далі, тим гірше психологічний стан у російських пропагандистів. Он Скабеева вже із нетерпінням чекає, коли почнеться сафарі.
Которые уже завтра поедут на войну убивать русских, и получаешь острое ощущение. Ну, то есть буквально сафари.
Стає вже дуже тривожно, бо що-то приближається.
Что-то приближается, что-то в воздухе витает.
Російський пропагандист Олександр Коц, який планував свого часу взяти Київ за 2 дні, почав дуже серйозно істерити раптом у одному зі своїх ефірів.
Все близится к развязке, на кону решающая битва. Противник постоянно пытается атаковать, уже готовы к наступлению. И контрнаступление-то уже идет очень-очень скоро.
У цьому світі ніколи не буває достатньо трьох речей: це нашої з вами русофобії, це ліквідованих окупантів у статистиці Генерального штабу і ваших підписок на мій канал. І давайте про цього смішного пропагандиста сьогодні з вами і поговоримо. Але спочатку він там балакав не тільки про контрнаступ, а й про те, що чомусь у Москві стає соромно росіянам носити літеру Z.
И вот здесь интересно, наш слушатель Андрей Моисеев отмечает, что на машинах вот в Москве не встретил ни одной буквы Z.
Ну, мы чего-то стесняемся, чего-то, что поцарапают машину, что, не знаю, кто-то на тебя косо посмотрит.
Коли у них там почнеться реальна громадянська війна, то за літеру Z вони ще будуть одне одного вбивати. Побачите, друзі. Також пропагандист Коц почав говорити, точніше, хвалити російського генерала Лапіна. Я про нього вже багато разів розповідав.
Владимира Путина встречал генерал Лапин, бывший командующий Центральным военным округом, который, собственно, в прошлом году остановил катастрофическое обрушение фронта,
Нагадаю вам, що генерал Лапін був одним із командувачів російських військ на захопленій частині Харківщини, де російські війська були розгромлені.
когда мы уходили из Харьковской области.
Зачекайте, що він таке каже? Як це вони йшли із Харківщини? Не може такого бути, адже це було планове перегрупування, ну або іще активна оборона.
Принято решение перегруппировать российские войска.
Нормальным русским языком или военным это называется мобильная оборона. Что такое мобильная оборона?
Генерал Лапін також командував абсолютно провальною російською обороною у тоді ще окупованому Лимані, але виявляється, насправді він тоді досягнув серйозних результатів.
Красный Лиман официально Сдан.
Бывшему командующему группировки «Отважных», которые в прошлом году показывали больше всего результатов.
Словом, Путін побачився із російським генералом Лапіним, пробачив його, і услід за Путіним перевзулися миттєво російські пропагандисти, які Лапіна раніше поливали брудом і вимагали його покарати. А тепер Соловйов каже, що Лапін крутий, він же солдатів собою закриває.
И спрашиваю, как вам Лапин? И мне офицер говорит, а он меня с собой закрыл.
Проклинав, ображав і публічно принижував Лапіна також і Рамзан Кадиров. Але за версією Соловйова, Кадиров тепер ворог Росії так званої.
Может, поэтому так и бесятся враги. Может, поэтому так ЦИПСО и пытается раздувать все, что ему удобно.
Власне, про очікування росіян від українського контрнаступу пропагандисту кремлівському Коцу надзвичайно тривожно, страшно, і його вже починають щупать.
Есть ощущение, что начал противник очень серьезно прощупывать нашу оборону.
Саші Коцу показали мапу із тими самими чотирма позиціями, звідки готується напад, і йому стало іще страшніше.
Я видел карту расположения их частей, начиная от Белгородской области и заканчивая Артемовском. И это, конечно, впечатляет.
А чё?
Я?
Очко жим-жим, что ли?
Очко это у вас жим-жим.
Ух ты!
Ух ты, ух ты.
Ух ты!
Очко сжимается так иногда.
Жим-жим. Очко жим-жим.
Але Коца просто так не налякаєш. Він вже особисто розкрив усі плани Генерального штабу Збройних сил України та починає вибудовувати оборону навколо Луганська.
В ходе контрнаступления они, безусловно, планируют выйти к Луганску.
Також Саша Коц окопується поблизу окупованого Криму, чекаючи, що й там буде наступ.
Вот в очень скором времени, значит, они нас разобьют и, наверное, выйдут на границы Крыма, если не в сам Крым.
Як і ще один російський пропагандист, Саша Коц провів величезну аналітичну роботу і дійшов до серйозних і ґрунтовних висновків, які дуже допоможуть російській армії. Бо, на його думку, Збройні сили України планують наступати знову ж таки усюди.
Я думаю, что пойдут они по всем направлениям.
І ось на цьому моменті російський пропагандист намагається з'ясувати, а чи зможе російська армія ефективно оборонятись, а чи вистачить їй, зокрема, боєприпасів.
Лично меня волнует вопрос боеприпасов. Насколько мы готовы по боеприпасам сейчас? Давайте работать с танками вместо артиллерии.
Оцінки якісь не дуже втішні, але насправді у так званої Росії усе ще є боєприпаси, а вже ж не у такій кількості, як їм хотілося би, а вже ж відчувається дефіцит, але тим не менш вони продовжують стріляти в українців. Почали росіяни активно використовувати також і керовані авіаційні бомби, і це одна із тисячі причин, чому нам необхідно отримати західні винищувачі, щоби боротися із ними. Ну а сам Саша Коц дуже іще Засмучений через те, що не тільки є деякі проблеми із боєприпасами, а й українці якось перестали так масово отримувати ракетні удари по цивільних об'єктах.
И дефицит высокоточных наших ракет. Не можем ежедневно наносить удары там 10 калибрами, да.
Зупинився пропагандист тільки на одному висновку: український контрнаступ зможуть зупинити за допомогою гарматного м'яса.
И готовят вот эти резервы, которые можно будет как свежую кровь бросить в бой, когда выдохнется Украина.
Саме для того, аби зупиняти український контрнаступ за допомогою гарматного м'яса, росіяни нещодавно прийняли закон про електронні повістки, а ще розгорнули величезну агітаційну кампанію із закликом йти і помирати за інтереси Владіміра Путіна. Інакше ти не мужик. Що неочікувано, російський пропагандист Коц почав іще так легенько, але наїжджати на інших російських пропагандистів за те, що ті розповідають, що начебто Збройні сили України не готові битися за Бахмут, що звідти усі просто тікають. І для себе Саша Коц зробив неймовірне відкриття. Виявляється, українці героїчно б'ються за свою землю.
Противник бежит сломя голову, отступает или сдается. Ничего подобного. Рубятся там, кричат, это наша лесопосадка. Там от лесопосадки ничего не осталось, одни обрубки деревьев.
Такий висновок він зробив після перегляду одного дуже важливого і дуже цікавого відео.
Но вот я сегодня видел кадры с той стороны, опубликованные украинскими военными, как они рубятся за свой опорный пункт.
Це відео бою роти «Гонор» підрозділу «Да Вінчі», і я пишаюся тим, що це мої друзі. Вони як титани билися там поблизу Бахмута. Обов'язково подивіться його.
Дистанція 10-15 метрів.
Пропагандист Коц був вражений тим, як українські військові захищають свою країну.
Четкое взаимодействие с оператором птички, который говорит, откуда мы подходим, в каком количестве, каким вооружением. И там ближний бой, там 20-30 метров.
До речі, друзі, рота «Гонор» воює у тому числі за допомогою безпілотників. І ми із вами багато безпілотників до цього підрозділу вже передали. І якраз нещодавно вони отримали іще два мавіки від вас. Тому принагідно вам нагадую вкотре: підтримуйте Збройні Сили України. Ну а російським пропагандистам та і всім росіянам я зичу, щоби здійснилися оці їхні прогнози.
Но это будет Очень тяжелый период.
Просрем все подряд.
А дальше что будет? Проиграем войну?
Будет не очень хорошо.
Я не знаю, коли буде активна фаза контрнаступу. Я не знаю, якими будуть основні напрямки ударів. Я не знаю, які будуть результати українського контрнаступу, але сподіваюся, що якомога найкращі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.